Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
На цьому відео вчора польські протестувальники показово висипали частину зерна з вантажного поїзда на колії біля ка пе пе Медика Шегині. А тут перекрили рух пасажирському автобусу з українцями та іноземцями, зчинили конфлікт. Такі радикальні дії польських фермерів обурили українців та викликали у мережі шквал негативних емоцій та дискусій. Це бунт поляків чи дії зацікавленої групи осіб. Радикальні вчинки протестувальників згодом приборкала місцева поліція. Співорганізатори виправдовувалися, мовляв, це емоції, бо аграрії в розпачі через наплив збіжжя з України. Загалом вчора польські аграрії почали акції протесту по всій території країни з блокуванням доріг не лише на нашому кордоні, а щонайменше в десятьох містах. Подекуди до них приєдналися мисливці. Але чи справді весь гнів польських фермерів та й загалом поляків спрямований у бік України? Польський аналітик міжнародних справ Лукаш Адамський пояснює, що протест направлений перш за все проти агрополітики Є С та самої Варшави.
Дуже важливо, щоб теж українці розуміли, що ці радикальні форми протесту, які є, я би сказав, морально огидними навіть, але вони не є чимось новим у Польщі. Ще у дві тисячі першому році, я пам'ятаю, був такий великий протест рільників, вони розсипували збіжжя, тоді це було не українське збіжжя, але німецьке збіжжя. Ми маємо величезну верству дрібних фермерів у Польщі і те, майже півтора мільйона агрогосподарств. І це є реальна сила, політична сила, з якою кожний уряд мусить якось рахуватися. В Польщі маємо теж локальні вибори у квітні, тобто, по суті, це ж знову період виборчої кампанії. Ну і в цій ситуації рільники собі знайшли такий важель впливу на уряд, блокуючи кордон.
Нагадаємо, що серед основних вимог польських протестувальників не приєднуватися до зеленого переходу Є С, який обмежує використання пестицидів і добрив, заборонити імпорт української сільгоспродукції, таких як м'яса, птиці, цукру, соняшникової олії та яєць. Також вимагають від своїх політиків дотувати вітчизняне тваринництво. Підтримує або щонайменше дуже обережно реагує на ці події новий польський уряд Туска, який ніби прихильніший до України за попередниками. Але за висновками політологів, прем'єр-міністр Туск не буде втручатися у протести, поки не пройдуть місцеві вибори в Польщі, щоби не натрапити на критику опонентів.
Цією ситуацією, звісно, користується Росія та підживлює протести. Цей факт підтверджує і те, що організатором протесту є партія «Конфедерація», яка також проти європейських цінностей, за вихід Польщі з Є С та пропагує активну співпрацю з Р Ф. Крім того, на європейський ринок йде втричі більше зерна з Р Ф, ніж з України, але про це протестувальники мовчать. А один із організаторів страйку Рафал Маклер – власник логістичної компанії, яка співпрацювала з Р Ф.
В будь-якому разі ми бачимо теж людей, яких підозрюють в Польщі у співпраці з російськими різними структурами, або які, які дали себе пізнати раніше, як можна сказати, русофіли, що вони теж хочуть заробити політичну дивіденду на цьому страйку. І тут, скоріше за все, ми маємо справу з величезним фейком через ігноранцію чи через навмисну, навмисне бажання зашкодити польським українським, польсько-українським відносинам. Тобто Росія, звісно, тут, тут нам намагається підіграти, але головним чином через розпалювання емоцій.
Лукаш каже, що зараз у соцмережах маса вкидів та дезінформації, а у TikTok фіксуються тисячі ботів з російськими адресами, які розпалюють ворожнечу між нашими країнами. Поки триває так зване аграрне протистояння Польщі та України за участі певних політичних сил і не без підігравання Кремля, страждає економіка не лише України, а й самої Польщі, каже економічний експерт Юрій Гаврилечко.
Якщо подивитися на цифри, ми можемо спиратися принаймні на минулий рік. Україна експортувала до Польщі товарів на чотири цілих сім десятих мільярда доларів, а імпортувала відповідно на шість цілих шість десятих мільярда. Коли будуть кордони перекриті, да, то цього товарообігу не буде. Скоріш за все, те, що ми імпортували, ми маємо розшукати в іншому місці. Зменшення можливості для конкуренції призведе до того, що товари, які нам постачали, будуть коштувати дорожче. Або поляки, оскільки їм це теж потрібно, вони будуть продавати свої товари в інший спосіб через інші країни.
За приблизними підрахунками Гаврилечка, якщо блокада буде тривалою, в Україні здорожчають імпортні товари приблизно на три відсотки, але на це ще й накладається інфляція, тож населення відчує. Поляки теж матимуть клопіт, куди збувати товару на понад шість мільярдів доларів. Але найбільше постраждають в цій ситуації волонтери та військові, адже все необхідне на фронт неможливо зараз доставити вчасно. Протестувальники на пунктах пропуску не дотримуються обіцянок пропускати гуманітарні вантажі, тож надія на роботу наших дипломатів.